Насправді почнемо а, продовжувати цю добру традицію. Західнет, український ресурс, а, який розповідає, на мою думку, вкрай важливу історію про ту мову, яку ми, якою ми зараз користуємося. Ті слова, ту термінологію, яку українці намагаються застосовувати, коли говорять про те, що відбувається на сході країни, і про те, якими словами про українську владу говорять на тому сході. Власне, слова, такі слова, як правосєкі і колоради, хунта і терористи, вони зараз війшли у наш обіг абсолютно невимушено.
Обіг.
І вже зараз можна сказати, що мова йде про певний справжній конфлікт, принаймні на рівні ось ментальному, на рівні слів, на рівні тих слів, які використовуються. Іноді мені чомусь здається цілком свідомо, а не щиро, я би сказав, з боку користувачів соцмереж, з боку людей, які зараз намагаються нав'язати нам свою думку. Справа в тому, що велика небезпека, на думку автора цієї чудової статті, насправді полягає у тому, що це протистояння, яке зараз буде закріплено на рівні мови, і яке фактично закарбується у свідомості українців, які опинилися по різні боки барикад в даному випадку, може призвести до конфлікту, який вирішити просто так вже не вийде. Тому що одна справа, коли мова йде про людей, які стояли на різних мітингах та голосували за різних кандидатів у президенти, це одна історія протистояння. А інша справа, коли мова йде про кров і про людські жертви. На жаль, і у даному випадку більшість людей звинувачує у цих жертвах своїх супротивників, причому звинувачує їх так, що наш це героїчний розвідник, а їх це підлий шпигун, якого треба знешкодити. І це, це, ця стандартна ситуація, на, на жаль, воєнна фактично, вона зараз повторюється і в Україні. І повторюється багато в чому серед українських громадян. Досить спрощено думати, що ем, ось люди, які зараз е, виходять на вулицю на сході країни, це лише е, російські зелені чоловічки, це лише найманці, які е, проплачені росіянами. На жаль, ми маємо розуміти, що серед цих людей є і українські громадяни. Можливо, хтось з них проплачений, можливо, хтось дійсно не є щирим прихильником федералізації, як їх називають російські ЗМІ. Але так чи інакше, ці громадяни, серед них мають бути присутні люди, які справді у щось там вірять. Вони, може, навіть не вірять у щось позитивне, у сенсі, що їм потрібна справжня федералізація, що їм потрібна справжня бюджетна автономія чи російська мова як друга державна, чи навіть що їм потрібно справжнє приєднання до Росії. Набагато більше реальною причиною того, що ці люди готові підтримувати сепаратистів, готові підтримувати тих самих російських найманців, тих самих терористів, які захоплюють заручників, може бути пов'язано із тим, що ось ця російська пропаганда, яка працює досить непогано, українські ЗМІ, які підігрують російській пропаганді, українські політики, які підігрують цій ситуації і абсолютно свідомо а, нагнітають цю ситуацію, а, вони дійсно якимось чином прописали у голові цих людей про те, що у Києві хунта, про те, що хунта Турчинова, як її називають, прийшла за допомогою бандерівських бойовиків, які були навчені на Заході, накачані наркотиками на Майдані і так далі, тому подібне. І це, ну, насправді, якщо ти в це реально віриш, якщо ця картина для тебе в голові більш-менш відповідає дійсності, а, на жаль, для багатьох мешканців Сходу країни саме так воно і є. А ти починаєш серйозно боятися за своє життя, ти думаєш, що блокувати українські військові частини дійсно потрібно, тому що завтра ці БТРи будуть е- чавити дітей, вагітних жінок і так далі, і тому подібне. Як ми бачимо, російська пропаганда використовує будь-які можливості, а якщо не, їх немає, то сама їх створює, аби, аби ця картина світу в очах е- Східної України, вона закарбовувалася і переставала бути м- реальною. Точніше, переставала бути, мати якісь альтернативи. І справа в тому, що чим більше використовується ця термінологія, правосеки, бандеровці, хунта, тим сильніше це закарбовується, і люди фактично починають мислити цими категоріями. Вийти з цієї рутини, потім, навіть якщо відробити, відрубати на якийсь момент російські телеканали та змусити все ж таки частину політиків перестати розпалювати ворожнечу, Це все одно вже не призведе до ось такого зцілення моментального. Знадобляться, мабуть, роки і величезна пропагандистська або, ну, навіть не пропагандистська робота з роз'яснення того, що відбувалося насправді, перш ніж люди на Сході почнуть змінювати свою думку. На жаль, як ми бачимо, зараз у нас немає місяців і років для такого. Ми маємо ситуацію критичну, коли треба діяти швидко. А ось ці а, рефлекторні фактично конструкції вже закріпилися в головах багатьох східняків. Що з цим робити, я, на жаль, особисто не знаю. Друга проблема, яку також треба згадати, яка також згадується у цій статті, це так само, що ми на цьому боці барикад також закарбовуємо в своїй голові а, ті конструкції, що всі ці люди є терористами, що всі ці люди є найманцями, що насправді у цих українців ми фактично їх дегуманізуємо, забираємо у них, у них можливість мати певну свою думку. Зрозуміло, що люди, які захоплюють е- заручників, мають бути покарані. Зрозуміло, що люди, які стріляють у військових, е- які просто пересуваються українською територією, по своїй території, мають бути покарані. Зрозуміло, що люди, які е, знущаються з людей, катують їх, вбивають їх, мають бути покарані. Це все абсолютно зрозуміло. Але ми потроху переходимо з поняття правової, е, правового розуміння ситуації до ось такого, до такої мови ненависті, коли треба, не треба покарати злочинців, а вони всі терористи. Ми переносимо це і на тих людей, які виходять на вулиці дійсно з остраху, які не стріляють. Зрозуміло, що, можливо, вони підтримують цих людей, але чому вони вирішили, що так вони можуть захиститися? Тому що, в принципі, вони вважають, що це саме або набагато гірше відбувалося і на Майдані, і тому чому нам не можна. Пояснити цим людям в один момент, що насправді Майдан все ж таки відрізнявся і принципово, і суттєво від того, що вони самі роблять, зараз буде вкрай важко. На їх думку, сам факт Майдану дає їм мандат ось на подібні дії. І, на жаль, замість того, щоб діяти з одного боку жорстко, але з холодною головою, не ставати заручниками ненависті, не ставати заручниками цих негативних емоцій, ми самі ось впадаємо і входимо ось в цю ситуацію громадянського протистояння саме на рівні риторики. А як, як, а ця риторика потім формує наше світобачення і наші дії, відповідно. Власне, коли ми називаємо всіх цих людей терористами, власне, коли ми всіх цих людей називаємо а, колорадами, а, Це певна дегуманізація, це те, що а, затягує нас у ось цей вир громадянської війни. Знову ж таки, одна справа дійсно жорстко та справедливо реагувати на злочини, а інша справа – це все ж таки а, намагання ввести себе ось у, у ситуацію, коли ти не намагаєшся зрозуміти супротивника, коли ти не намагаєшся е, примиритися з ним. Тобто, коли раціональне втрачається, і замість раціонального аналізу і дії у ситуації ми отримуємо ось цю ненависть, коли і всіх треба знищити, всіх треба пересаджати, всіх треба повбивати. Це насправді дійсно може призвести до поганого, тому контролювати свої емоції. Зрозуміло, що з цієї сторони це важко зробити, там над цим працюють професіонали, але друга сторона, яка має доступ до вільної інформації, яка має можливість більш критично аналізувати цю інформацію з різних джерел, має бути з холодною головою і має розуміти, що лінчування, покарання людей, самосуд тощо, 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 вони навряд чи призведуть до примирення і до спокою ситуації. Те, що відбулося в Одесі, насправді багато в чому саме є спробою розширити цей ареал протистояння і на інші регіони. І саме той факт, що вчора, на щастя, ось ця хода до будинку профспілок закінчилася мирно, це, на мою думку, дуже важливо і дуже добре, тому що а, є надія в мене особисто, що все ж таки за кілька днів ситуація в Одесі заспокоїться, і навіть якщо люди не забудуть тих драматичних подій, вони принаймні не захочуть вже так сильно діяти активно як з однієї, так і з іншої сторони. Сподіваюся, що наші спецслужби зможуть запобігти тому, щоб е- сторона, яка підтримує відокремлення, федералізацію, будь-що називайте, що, щоб ті люди, які щиро в це вірять, вони, і вони не підбурювалися, а реальні провокатори, реальні терористи, реальні е- злочинці були б заарештовані і знешкоджені. Тому, власне, ми знаходимося дійсно у важкій ситуації, але маємо розуміти, що діяти в ній треба вкрай обережно. Одна з причин, чому саме так це відбувається, можна побачити на сторінках західної преси. Картина, я би сказав, ось цих захоплень будівель, картина військового, фактично, на думку західних журналістів, протистояння на Сході, воно призводить до того, що складається ілюзія, що українська влада втратила контроль над ситуацією в Україні.